Лист другий. Сенека вітає свого Луцілія. З листів, що їх пишеш мені, як і з того, що чую, виношу добру надію щодо тебе. Не роз'їжджаєш то сюди, то туди, переміною місць не скаламучуєш свого спокою. Така метушня – ознака хворої душі. Перший доказ доброго ладу в ній – це, гадаю, вміти зупинитись і побути самим собою. Зважши на те, що читання багатьох авторів, гортання найрізноманітніших книг теж має у собі щось святих блукань та непостійності. Лише з окремими, найобдарованішими, слід залишатися якомога довше, їхнім розумом живитись, коли хочеш винести щось таке, що надовго посіло у твоїй душі. Всюди бути, ніде не бути. У тих, чиє життя йде на подорожі, багато зв'язків завдяки чиїсь гостинності, та ні одного дружнього. Така сама доля судилась і тим, хто не горниться щиро до когось одного з талановитих, а пробігає все похапцем, мов поспішаючи кудись. Їжа, що не спожита і тут же відкинута шлунком, ні користі не приносить, ані тілом не засвоюється. Та й здоров'ю нічого так не шкодить, як часта переміна ліків. Не зрубцьовується рана, коли на ній випробовують різні мазі. Не зміцніє дерево, яке раз по раз пересаджають. Ніщо не є настільки рятівним, щоб допомогло мимохідь. Безліч книг тільки розсіює нас. Отож, коли ти неспроможний прочитати того, що маєш, достатньо мати, скільки прочитаєш. Але, скажеш, іноді хочеться зазирнути то до цієї книжки, то до іншої. Перебирати наїдками хіба то не знак переситу? Але ж ті наїдки різні й несумісні, не живлять, псують шлунок. Тому то ненастанно читай лише визнаних авторів, а коли заманеться розважитись іншим, одразу повертайся до попереднього. Щоденно черпай собі щось помічне проти вбогості, смерті та інших напастей. І хоча багато дечого пробіжиш оком, зупинись на чомусь одному, що в цей день можеш перетравити. Саме так чиню я. Читаю багато, беру дещо. Нині, скажімо, те, на що натрапив у Епікура. Я ж бо звик заходити і у чужий табір, не як перебіжчик, а як вивідувач. Весела вбогість, каже він, це почесна річ. А втім, хіба то вбогість, коли вона весела? Вбогий не той, хто має мало, а той, хто багато прагне. Справді бо, бо що з того, скільки майна в його скринях, скільки зерна в засіках, скільки отар випасає, який прибуток має з лихви. Якщо зазіхає на чуже, якщо обчисляє не те, що придбав, а те, що міг би ще придбати. Знаєш, яка все-таки межа багатства? Найближча мати необхідне, далі мати достатнє. Бувай здоров.